Так, ну я Сінович Оксана, я тут люблю всіх представляти. Наступна Іра Іванкевич, це теж наш шеф-повар. Ну і наш один єдиний хлопець Максим Винник. Ну і забула вам представити, це Юля Ковальчук, наш капітан, а також дуже гарна дівчинка, яка надіється на перемогу. Контра Спенспер.
Ми нещодавно створена фірма переможці темряви. За нами майбутнє, нові технології, нестандартний підхід до буденних речей. Здавалося б, просто, але як геніально! Ми створюємо неонові речі з фосфором.
Не можете знайти шкарпетку? Є вихід. За допомогою цього винаходу ви легко зможете знайти свої шкарпетки навіть у повній темряві. Неонові шкарпетки. Тепер з фосфором.
Я не змогла знайти свої ключі в сумочці, і мама мене вигнала з дому.
Я загубила свій телефон за 10 тисяч. Тепер у мене нічого немає.
Я загубив свої кросовки. Не можу ходити.
Я загубила свою собаку з найрідкіснішою породою у світі. Я щось.
Я так любив свою дівчину. Вона була найкраща, але в темноті я поцілував іншу, і тепер вона не зі мною.
Ні, так більше не може продовжуватися. Більше ніхто не постраждає. Ми вирішимо цю проблему. Ми відкриємо фірму. І будемо виготовляти неонові речі з фосфором. Нашийники, ключі, брілки, кросовки.
Є декілька етапів створення підприємств: початковий, підготовчий, реєстраційний, організаційний. Найвідповідальніший для створення підприємства є початковий, тобто здійснюється під час цього етапу. Місія нашого підприємства – запобігти втраті цінних речей, які люди так часто гублять. Сфера діяльності – це виробництво товарів та надання послуг. Всі учасники нашої фірми зустрілися в клубі анонімних невдах. Підготовка бізнес-плану. Створення бізнес-плану не принесло нам багато клопоту. Ми всі дружно зібралися в генделику, замовили 400 грам водки, два бокали пива, і бізнес-план пішов як по маслу за 5 хвилин. Ну, може, і не за 5 хвилин. Ну, коротше, у нас є записи, ну, які не які, але у нас є записи.
Другий етап підготовчий. Зрозуміло, що на 400 грамах водки і двох бокалах пива все не зупинилося. В цей вечір ми і склали засновницький договір і статут, а вже на свіжу голову завірили його у нотаріуса. Наша юридична адреса: Закарпаття, село Волосятин, Нижньокупинський район, третя гора справа. Пізніше ми узгодили роботу з банківськими установами в Закарпатті.
Нас затопило.
Реєстраційний етап. Ми сформували пакет реєстраційної документації. Ліліана Петрівна внесла відповідні кошти до статутного фонду. І ми отримали свідоцтво про реєстрацію, ідентифікаційний код та печатки. Останнім нашим кроком було відкриття рахунку в банку.
Наш бізнес, ми будемо пропонувати безплатні товари, тюнінг і любі товари, які забажає. Так. Ну, то вкладає гроші в наш бізнес і запропонуємо йому розміщати його рекламу на наших товарах.